Дай Боже здоров'ячка, дорога українська родино! Мене звати Ігор Лісович, і ви слухаєте Radio UA Chicago на хвилі 1240 AM. Певно, цю фразу ви чуєте щоранку, коли їдете в своїй автівці на роботу. Так, мене дійсно звати Ігор Лісович, і це моя фраза. І я живу у Львові, тож давайте познайомимось. Певно, вас цікавить, як я став радіоведучим. Професійний журналіст, диктор, радіоведучий, так і потрапив на радіо. Певно, ви хотіли почути від мене цю фразу, але, на жаль, ні. Я комп'ютерний дизайнер, програміст і цим заробляю собі на життя та на життя своїй сім'ї. А на радіо я потрапив якось у п'ятницю.
А інші шукають на вербах грушок, в Мюнхені, в Парижу, в Торонті. Мене ж Бог боронить від хибних думок, зі Львова я ані на крок. Бо де ще є людям так файно, як тут, тільки у Львові. Бо де ще зубачиш таку красоту, тільки у Львові.
Якось у п'ятницю, яка, до речі, стала доленосним днем для мене, керівництво радіостудії, де я працював технічним консультантом, заявило про те, що радіоведучий ранкового етеру більше не вийде. І мене поставили перед фактом: або ти в понеділок виходиш і ведеш ефір, або українське радіо закривається. Ну і мені вдалося завдяки українській кмітливості, яка, до речі, притаманна усім українцям, за допомогою техніки, яка була у мене вдома, непрофесійна, на якій я просто співав караоке, та мого вірного друга паяльника, а чим гірше за китайців, я спаяв всі дроти та зумів вийти в ефір. Неважливо як, головне, вийшов. Вас вітає Ігор, і я буду новим ведучим. Зараз смішно, правда? Все змінювалося, покращувалося, і радіо стало для мене щось значно більше, чим просто хобі. Але настав той день, зимовий день, важкий день для всіх українців – війна. Мій ефір зразу закрили. Але немає горя без добра, так само, як не буде горя без перемоги України. Є й на світі великі люди, які не хочуть в цьому житті пройти як тіні. Вони хочуть лишити щось по собі.
Володимир Долинка взяв на себе велику ношу та в цей нелегкий час не заради бізнесу започаткував Radio UA Chicago та газету «Сурма». Разом із побратимами ми тримаємо інформаційний фронт, незалежний фронт від будь-кого, від політиків, від олігархів. Тож я із львівської студії, повноцінної студії, а мої колеги із студії у Чикаго. Яка моя мрія? Повірте, мрій багато, і вони чітко співпадають із мріями усіх українців. Але я би не називав мрію мрією. Я би назвав це метою, тому що мрія по факту річ, яка не повинна здійснюватись. Тому треба працювати та йти до мети. Яке моє хобі? Марок я не збираю, хоч маю повну колекцію марок від 24 лютого 2022 року. На музичних інструментах граю, хоч не маю музичної грамоти, але можу на двох видах інструментів, а можливо і на трьох, заграти більшість українських пісень. Чому можливо? Бо на барабанах я ще не пробував, може і вмію, сусіди не дозволяють. Що мене мотивує, це моя сім'я, моя любляча дружина, мій прекрасний син, логін якого в інтернеті завжди Бандера, а пароль здогадайтесь самі. І це не я йому пароль встановлював.
Шукають на вербах Мюнхені, в Парижу, в Торонті.
Ну і, звичайно, мотивує мене віра в те, що одного разу один крикне «Слава Україні!», а не мільйони, а мільярди дадуть відповідь «Героям слава!».
Боронить від хибних думок зі Львова я ані на крок. Де ще я людям так файно, як тут,
Це моя віра, мета, кредо.
бо дещо побачиш таку красоту.
Але не мрія.
Ховаймо нас під тягар наших бід.